Авантюрний трилер про шахраїв та багатіїв, драматична комедія про прийняття минулого та переосмислення майбутнього, біографічна стрічка про великі подвиги звичайних людей та багато іншого. Усім привіт! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять. Новий весняний кіносезон обіцяє нам багато цікавих та захоплюючих картин. І щоб вам було простіше вибрати, чим себе порадувати, сьогодні у мене для вас десять нових фільмів, які вийшли зовсім недавно та доступні для перегляду прямо зараз. Окремо дякую всім, хто постійно зі мною, а нових глядачів прошу підтримати канал підпискою, вподобайкою та коментарем, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Не переключайтесь, вмощуйтесь якомога зручніше і починаємо. Чоловік на ім'я Отто. Фільм Марка Форстера, заснований на романі шведа Фредеріка Баркмена «Чоловік на ім'я Уве». Головну роль англомовної екранізації виконав Том Хенкс. Як і в оригінальній роботі, йтиметься про буркотливого самотнього вдівця Отто, що живе у своєму будинку як відлюдник. Він має нестерпний характер, а втративши сенс життя після смерті дружини, все частіше замислюється про смерть. Однак у долі на нього інші плани. Молоді сусіди, що поселилися неподалік, не погоджуються з таким розкладом життя головного героя, і вони начебто й не помічають його злості до оточуючих. Діти сусідів весело грають на майданчику просто під вікнами у Отто, і йому доводиться вийти та дозволити їм проникнути в його закритий сірий світ. Герой має переглянути свої звички і знайти справжніх друзів в особі нових сусідів. І несподівано для нього самого між ними зав'язується дружба, яка змушує Отто згадати своє минуле та переосмислити майбутнє. Мистецтво обману. Авантюрний трилер від Apple ті ві та студії А двадцять чотири про аферистів, які обдурюють багатіїв. Головні ролі виконали Джуліанна Мур та Себастьян Стен. Події цієї драматичної картини розгортаються у фешенебельних куточках Нью-Йорку. Зав'язується все на тому, що одного разу випадково перетинаються двоє шахраїв, які розробляють хитромудрі комбінації і провертають на їх основі зухвалі афери. Фільм ділиться на розділи, кожен з яких присвячений новому герою та розкриває спільну історію, а в кінці всі пазли повинні будуть скластися, і все це павутиння сюжету нарешті розплутається. Не дивлячись на назву та зав'язку, цей фільм швидше не про кримінал, а більше про брехню та обман. Стрічка виглядає досить привабливо та радує акторською грою, а головна інтрига заключається в тому, хто ж тут насправді шахрай, а хто жертва.
Син. Це драма Флоріана Зеллера, який кілька років тому отримав Оскар за сценарій фільму «Батько» з Ентоні Хопкінсом у головній ролі. «Син» – це екранізація його другої п'єси із трилогії. Наступною буде «Мати», але сюжетно ці фільми між собою не будуть пов'язані. За сюжетом чоловік на ім'я Пітер у виконанні Х'ю Джекмана цілком щасливий у шлюбі та виховує маленьку дитину. Але раптом з'являється його колишня дружина та їхній спільний син, і тепер Пітерові доведеться налагоджувати стосунки ще з однією дитиною та знаходити баланс між усім цим. Хоча даний фільм Зеллера досить прохолодно зустріли критики, і він не отримав належної уваги з боку кінопремій, але насправді це сильне і реалістичне кіно на важливу та вічну тему відносин батьків та дітей. Незламний дух. Тут у нас старий добрий біографічний фільм про великі подвиги реальних людей. Це екранізація неймовірної подорожі австралійки Джесіки Вотсон, яка у свої шістнадцять років вирушила у навколосвітнє плавання на яскраво-рожевій яхті. Не дивлячись на скептиків, які пророкували дівчині ганебну невдачу, Джесіка впоралася із надважким завданням і повернулася додому через двісті десять днів. Даний фільм розповість нам, якою саме ціною дівчина досягла такого вражаючого результату. Хоча, можливо, фільм дещо передбачуваний, але все одно це ефектна історія про самовідданість і цілеспрямованість, яка вкотре доводить, що не варто судити про людину за її віком. Змова в Каїрі. Це драматичний трилер від режисера Таріка Салеха та номінант на «Золоту пальмову гілку» Каннського кінофестивалю. Режисер фільму був частково натхнений романом Умберто Еко «Ім'я Рози», де історія так само побудована навколо релігійної та політичної справи. За сюжетом, після смерті великого імама політичні еліти починають свої тіньові ігри. Їхня мета – поставити на вакантне місце свого кандидата, щоб контролювати релігійні інститути всієї країни. Але в епіцентр скандалів та інтриг потрапляє син рибалки, який навчається в теологічному університеті Каїру, і саме від нього буде залежати результат того, що відбувається. Це не типове фестивальне кіно, а напружений глядацький трилер, про який, напевно, багато хто згадає при підведенні кінопідсумків року. Усі ненавидять Йохана. Норвезька трагікомедія, в якій йтиметься про хлопця з невеликого скандинавського селища на ім'я Йохан. У селищі всі ненавидять його родину, оскільки його батько постійно щось підриває і цим дуже сильно дратує сусідів. Одного разу це призводить до трагедії, і через це головний герой на п'ятнадцять років залишає рідне поселення та вирушає до Америки. Проживши там п'ятнадцять років і навіть збудувавши кар'єру, Йохан приймає рішення повернутися на батьківщину, щоб знову спробувати налагодити відносини із земляками. Незважаючи на те, що це європейське кіно, фільм досить динамічний, а на глядачів чекають суворий скандинавський гумор, суміш чорної комедії та цинічних жартів.
Торі і Локіта. За сюжетом африканські підлітки-емігранти зустрічаються у бельгійському центрі для біженців. Дружба і взаємодопомога зробили Торі і Локіту найближчими людьми. Видаючи себе за брата і сестру, вони намагаються влаштувати своє життя в новій країні, але зробити це непросто. Маленький Торі зміг отримати необхідний статус і дозвіл на проживання, а от у Локіти виникли проблеми, оскільки влада відмовила їй у видачі документів, а без них неможливо оформити дозвіл на роботу. Дівчині дуже потрібні гроші, а щоб уникнути депортації, їй необхідно заплатити людині, яка везла її до Бельгії, а ще допомогти матері, яка залишилася з великою родиною в Африці. Для вирішення фінансових труднощів дівчині доводиться працювати нелегально та терпіти всі важкі умови життя. Маленький Торі ж намагається не розлучатися з Локітою і робить все, що в його силах, щоб їй допомогти. Удар. За сюжетом Джим проживає у невеликому провінційному містечку. сімнадцятирічний юнак захоплюється боксом, а незабаром ще має відбутися чемпіонат з цього виду спорту, і хлопець хоче на ньому перемогти, тому весь свій вільний час він посилено тренується. Джим розуміє, що якщо він виграє турнір, то відразу підніметься до професійного рівня. Батько головного героя – тренер, який зловживає алкоголем і мріє, щоб його син став прославленим та відомим боксером. Незабаром підліток зустрічає хлопця, який живе у старому будинку та бажає залишити місто, щоб стати популярним музикантом. В результаті всіх цих подій Джим повністю переосмислює своє життя. Говорять жінки. Це екранізація одноіменного роману дві тисячі вісімнадцятого року, в якому розповідається реальна історія, що мала місце в громаді меннонітів в Болівії. На премії «Оскар» цей фільм отримав дві номінації за найкращий фільм та найкращий адаптований сценарій. За сюжетом дія відбувається у дві тисячі десятому році в колонії меннонітів. В центрі історії жінки з цієї громади, які систематично зазнають насильства незалежно від свого віку. Через відсутність доказів їм ніхто не вірить, і тоді вісім жінок об'єднуються, аби допомогти одна одній та вирішити, що ж робити далі. Сама дія фільму в основному відбувається в амбарі і рідко виходить за його стіни, але напруга постійно тримається в повітрі. Завдяки талановитому сценарію та чудовим акторам фільм інтригує від початку і до самого кінця. Супер Майк. Останній танець. Майк Лейн звик заробляти на життя чоловічим стриптизом. Це була досить складна, але приємна для нього діяльність, проте зараз йому довелося взяти перерву. Ризикова угода, яка вимагала немалих вкладень, змусила його витратити всі свої кошти, тому зараз він знову повертається у світ екзотичних танців. Проте активні новачки вже захопили всі вигідні клуби, і йому не вдається пробитися до пристойних закладів, тому він влаштовується барменом в одному з барів Флориди. Там він знайомиться з гарною світською левицею, яка, зачарована його зовнішністю та навичками, робить йому привабливу пропозицію.
Майк погоджується вирушити з нею до Лондона, де він має брати участь у новій виставі разом з іншими танцюристами, перетворивши звичайний сценарій на дивовижне дійство. Але в поведінці багатої красуні є щось підозріле, і, зрозумівши, що вона задумала, колектив має вирішити, як їм вибиратися із незвичайної ситуації. На сьогодні в мене все. Дякую, що подивилися це відео, поставили вподобайку та підписалися на канал. Сподіваюся, я допоміг вам вибрати, що переглянути, і ви знайшли для себе щось цікаве. Пишіть в коментарях, які фільми плануєте подивитися найближчим часом та яких кінострічок, на ваш погляд, не вистачає в цій добірці. Бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!